Та ми знаходимося в храмі в соборі Святого Юрія у Львові перед картиною, яку намалював художник Володимир Слепченко. Цього року також 160 літ від уродин митрополита Андрея Шептицького. І ми трошки поговоримо і про митрополита, і також пан Володимир Слепченко розповість нам про цей мистецький чудовий твір, який ми розмістили у соборі Святого Юра.
Дякую вам, Владико. Слава Ісусу Христу! Темою моєї картини і сюжет цього твору, а цей твір називається «Митрополит Андрей Шептицький, його послідовники і сучасники», я замислив якраз на початку дуже великих буремних подій. Це було в 22-му році, коли почалась війна. І, власно, тоді, коли я прийшов на Кривоноса 1 музей Шептицького і церква Кліментія Шептицького, познайомився з отцем Севастьяном, то ми замислили якби для цього музею зробити велику роботу, картину, де би могли би поєднати якраз ту верству інтелігенції того часу, яка надихалась ідеями митрополита Андрея. Це початок ХХ століття, перше десятиліття і наступні. Ну, я тут не прив'язувався остаточно до часу, тому що, припустимо, Франко помер в 16-му році. Війна почалася, Перша світова, в 14-му. Мені хотілося якраз показати цей період до війни, час війни і трішки поза часом Першої світової. Якраз тоді оця <clears throat> діяльність митрополита Андрея у сфері культурологічної, просвітницької, вона найбільше почалася такими бурхливими подіями, такі як відкриття в 1905 році збірки чи музея зі збірками ікон, яка переросла потім в майбутньому в Національний музей імені Шептицького, ми знаємо це, і лікарні, народної лікарні. І тут якраз зображені ті люди, які в той час, ті видатні особистості, які в той час творили і жили у Львові на Галичині. Це і Новаківський, якого запросив Андрей Шептицький до Львова, щоб він тут очолив і розвинув школу мистецьку. Тут є і Соломія Крушельницька, Іван Франко, Грушевський, Богдан Лепкий, Тарнавський генерал, і так само Василь Вишиваний. Тобто тут всього 18 фігур, але головною темою все ж таки в мене передній план. На передньому плані я так побудував цю картину, якби в колі. Передній план, оці послідовники, оці церкви, які тут зображені, вони утворюють коло, композиційне коло. І це самий найкращий знак символічний, знаєте, об'єднання. І що ми говоримо? Що тут нема одного простору і одного часу. Тобто ви бачите представників не тільки того часу, і Климентія Шептицького, чи Величковського, Сліпого, які б разом з Шептицьким тоді творили і суспільну думку, і працювали на благо народу і церкви, а й далі послідовники, ті, які жили вже ближче до нас часів, ті, яких я, наприклад, зустрічав і з ними спілкувався, такі як Володимир Стернюк, митрополит, такі як кардинал Любачівський і Любомир Гузар. І цих людей я не тільки з ними спілкувався на тему, а як же ж от далі, особливо після тих страшних сталінських, брежнівських часів, розвиватиметься церква, в якому контексті, як ми будемо співпрацювати. Особливо мене цікаво, як інтелігенція в тих часах буде співпрацювати з церквою. Це дуже важливо для нас, тому що поєднання зусиль створює якраз ту національну ідею української держави, як на мене. Тому вони якби послідовні, хоча вони ж і сидять ніби разом з Шептицьким, ну це вони духовно близькі до нього, незважаючи на те, що це вже інший простір і інший час. І от якраз це коло і півколо, яке утворює заднє тло, другий ряд, це тих <clears throat> представників інтелігенції того часу, якраз і є поєднання греко-католицької церкви, їх намірів з найкращими представниками інтелігенції того часу. Немає значення, що, чи вони були однодумці. Ясно, що не всі вони дивилися одностайно в одну сторону і тільки проповідували одні ідеї. Вони мали розбіжності. Але вони були патріотами України. Вони вірили в наш народ, вони вірили в греко-католицьку церкву, а церква допомагала їм в об'єднанні загальних зусиль для розбудови України. Оце головна ідея моєї картини. Дякую.
Я хочу сердечно подякувати пану Володимиру Слєпченку за взагалі його творчість, а особливо те, що в його творчості відображаються завжди мотиви віри і церкви, особливо Української греко-католицької церкви, з історією якої він є пов'язаний, і саме на цьому хочу зосередити. Чому? Тому що донька пана Володимира Слєпченка є монахинею. І монахинею, редемптористкою контемплятивного монастира. І для мене, як для синкела монашества, і взагалі як для людини, дуже величним є те, що донька батьків, так, художників вибрала монаший шлях служіння. Це свідчить про велике і виховання, яке вона здобула. А відповідно це також показує нам наступне: щоб щось створити, треба в собі відповідно пережити. Пережити віру, пережити різні випробування і потім видати це як плід у своїй творчості. І, власне, пан Володимир Слєпченко є для мене таким добрим ідеалом художника, людини, представника інтелігенції, який зумів не тільки віру сам пережити, її зберегти, але й передає іншим. Ми, священники, передаємо цю віру нашим словом, нашою проповіддю, а він передає мистецтвом. І, зокрема, ця картина показує нам людей, які пережили найтяжчі випробування у житті, може, найбільш жорстокішого століття, це є минулого, коли була і навала фашистська, і потім радянська, були переслідування Української греко-католицької церкви. І ці люди, постаті Української греко-католицької церкви, починаючи від митрополита Андрея Шептицького, незважаючи на випробування часу, перенесли той вогонь віри і передали його нам. І наше завдання – той вогонь віри, а не попіл, як казав папа Франциск, передати наступним поколінням. Кожен це робить у свій спосіб, пан Володимир робить у спосіб мистецький, за що йому велике дякуємо, особливо у цей час, коли ми святкуємо 160-ліття митрополита Андрея і коли, як ми вже знаємо, справа його беатифікації зайшла у фінальну стадію. Маємо надію, що цей процес проголошення його святим для цілої католицької церкви приближається, а ми торуємо дорогу до цього, зокрема, кожен на своєму місці. Велика вам подяка.
Дякую вам. Я в контексті вашої згадки про доньку Марії хотів би І себе привітати, і всіх нас з величезним здобуттям не тільки для особисто нашої родини, її особисто, а й всього українського народу і світу. Вона перемогла в найпрестижнішому конкурсі в Америці композиторів всього світу. Брали участь 20 країн, в тому числі і Японія, і Нова Зеландія, і європейські країни, і Китай, і Америка. Тобто найпровідніші, які тільки можна назвати країни, брали в цьому участь. Її робота «Пісень пісень» по всіх номінаціях достала найвищий бал. І от з благословіння владики, нашого архієпископа Ігоря, вона відправляється в Америку отримати цю нагороду, золоту медаль і диплом переможця Гран-прі. Це, я вважаю, що це не гірше перемога Усика <laughs> в його боксерських змаганнях.
Я ще скористаюся з нагодою і хочу звернутися до тих, які нас будуть дивитися. Якщо у вас промайнула думка піти служити Богу у монастирі, то не відкидайте її відразу, може, та думка є від Бога. Приклад є Марічка. Я ще скористаю нагоди, щоб таку пропаганду зробити монашу.
Обов'язково, обов'язково.
<laughs> Запрошуємо всіх, не бійтеся покликання Божого до монастиря.
Так дає, дивіться, які дає, крім покликання, які він подарував, та вона здобула в Європі перше місце, друге місце і гран-при в Америці. Тобто вона по всіх номінаціях, тобто це як так, золота медаль, срібна і бронзова. Вона всі нагороди забрала, тепер нікому вже нічого не лишається, як молитися на Україну і казати, що Україна найкраща в цьому музичному мистецтві. Так? От. І тепер вона поїде там отримувати цю нагороду, вона буде прославляти Україну, вона вже зараз готується, то як вона виступить, як вона там з високої трибуни це все скаже. І ми пишаємося,
І ми пишаємося, як єпархія.
і наш владика пишається, вже привітав її з тим перемогою з тою. От. А тут ще от є ця картина, яку я зовсім недавно закінчив, це графічний твір, який називається «Мойсей українського народу». Тут зображений не в повний зріст владика, митрополит Андрей Шептицький, і показано якби його обличчя, і акцент зроблений на це обличчя. Він в такому зосередженому, задумленому такому виразі, розумієте, бо він думає про майбутнє українського народу. Акцент все ж таки на обличчя. Тут легко дуже пропрацьований і постать його, і собор Святого Юра, але від нього йде доріжка в Дору, в Карпати. Це говорить про те, що він з простим народом постійно спілкувався, допомагав їм, підіймав їхні Матеріальні можливості, розумієте? Тому що тоді дуже багато почали виїжджати за кордон, емігрувати, тому що не було роботи, не було за що існувати тому селянству. І він зробив величезну справу тому, щоб люди зайнялися відповідною справою, мали роботу і залишалися в Україні.
Ну і зі Станіславівщини веде його шлях єпископський до Львова.
Ну так, ну так. І тобто це не тільки Львів, розумієте, це вся Галичина тут задіяна. Я хотів показати зв'язок, що і Тернопільщина, і Станіславівщина, і інші, і вся цілком Україна, розумієте? Бо якщо взяти от в центрі Грушевський, який тут знаходиться в картині, то він, власно, потім став, ну, ми так номінально кажемо, що він перший президент України, хоча офіційно у нас Кравчук, але вважається, що ми, розумієте, у нас є велика помилка. В Конституції не записано, що Україна є республікою. Як тільки би ми мали республіку, і у нас є поновлена держава, у нас не було виникнення держави з 91-го року. Вона офіційно має бути лічитися з 17-го року, коли була проголошена та і злука була, і все. Були помилки, але все ж таки ми всі вчимось на помилках, а що зараз їх нема. І тепер в тому контексті, що ми маємо зараз дуже багато випробувань, нам дуже потрібна єдність. І картина ця говорить про єдність, бо зібрані ті люди, я вже казав, вони мають, можливо, різні погляди на політику, на якийсь соціальний устрій, але вони всі патріоти України. І тому я закликаю, будьмо патріотами України. Тоді ми переможемо всіх ворогів.
Я скажу, що отець Юстин, певне, не знав, що митрополит думав про нього. І він також, певне, вже як виріс, думав, він його з Дори покликав, він з Дори є. І наш митрополит Теодор Мартинюк також з Дори, і Василь, і Васюк з Дори, так що Семенюк, так що Дора стала дуже популярна. Та. Тому також я вас вітаю, що ви також звернули увагу на Дору. На Дору. Дякуємо вам.
Дякуємо вам, всього найкращого.